У нас не було 50-го розміру. Дівчатка, якби в мене не було б, я вам це не сказала б. Насправді, бейбі-бокс, він спрямований на те, щоб забезпечити дитину всім необхідним. І іноді буває змінена комплектація. Кожного року відбувалися якісь новинки по бейбі-боксу, їх постійно змінювали. 7 років підряд вигравало товариство з обмеженою відповідальністю SkyTrend Україна у виготовленні ось таких бейбі-боксів. Те, що вони завозили з-за кордону, такі як хагіс, підгузники, ну або ж дитячі брязкальця. Вони виготовлялися саме в Китаї і перевозились, тому що в нас в Україні це не було рентабельно на 50 тисяч пакунків створити під нуль виробництво цих дитячих іграшок в Україні. І ось питання виникає. Кожного року вони змінювали комплектацію, удосконалювали. Коли я народжувала, в нас не було ось такої книжечки. У моєї знайомої є вона отримала пакунок малюка в 25-му році. А от в моєму комплекті, до речі, не було такої книжечки, але були засоби для жіночої гігієни. Це були спеціальні підкладочки для грудей, щоб не витікало молочко. І, до речі, чому їх відмінили? Тому що позиція бейбі-бокса – це лише дитячі товари. Тому з 24-го року, якщо не помиляюся, їх взагалі виключили. Це цікава інформація, тому що раніше таке було, таке ні. І відповідаю на ваше питання. Є різні комплектації. І навіть у 25-му році ми спілкуємося з багатьма клієнтами, і дівчата кажуть, що реально є різна комплектація. Тому вони трошки можуть змінюватись, тому що змінюються і люди, які створюють ці бейбі-бокси, тобто товариства з обмеженою відповідальністю.